Так, трошки зазівався, ну нічого страшного. Так, Y scroll по осі Y, X scroll по осі X, значить, скролювання. І command для скролера. Як це виглядає в коді? Значить, тут є такий приклад, от scroll bar, і створюється scroll bar, він як окремий віджит пакується певним чином, створюється текстове поле, воно теж пакується. Значить, зверніть увагу, тут у нас scroll bar з правої сторони, значить, сайт а, значить, сам текст з лівої сторони. Ну і, значить, текст розширюється, ну, по всім напрямкам. Так от, виявляється, що цей scroll bar, він, значить, тут якби, ну, звичайно, по визначенню він окремий віджит, тобто не так, як в інших графічних бібліотеках, що вони відразу прив'язані до якогось віджита. Ні, тут робиться саме ось таким чином. Ну і <clears throat> що тут потрібно додати? Потрібно додати, звернути на увагу на ось такі штуки. Тобто у нас scrollbar — це скролер. Так от, Y-scroll command повинен до scrollbar set. Scrollbar set це насправді <clears throat> це у нас функція. Функція, значить, зворотня. Ось тут, як можна сказати, що таке scrollbar set, що це таке? Метод set – це функція зворотного зв'язку, котра автоматично оновлює положення та розмір пасука смуги прокручування відповідно до того, яку частину вміста тексту списку зараз бачить користувач. Тобто це, значить, у нас функція, значить, і вона за неї прив'язана. Пакується текст, значить, додаються, ну, якісь рядки до нього і, значить, конфігурується scrollbar сам. Вот, он command здесь text YView. То есть он прив'язується для скролювання по осі Y. Ну і повертаючись до нашого прикладу, значить, ми, значить, <clears throat> робимо, значить, наш scrollbar. Тут він у нас по осі Y буде scroll pane Y називатися. Ну, відповідно, scroll pane X по осі X, значить, по горизонталі. Значить, scroll bar прив'язується для нашого фрейма, орієнтація у нього вертикальна, значить, прив'язується до нашей TreeView, у нас називається table, по Y-view, по оси Y. Упаковуємо його.
Значить, упакуємо таким чином, значить, з правої сторони, то есть side TK і fill буде заповнюватися він по осі Y. І табличка наша, ну, це не забуваємо, що це TreeView, конфігуруємо так, що Y scroll command, вона ось якраз прив'язана scroll pan, тобто зворотньої функції set, от котра у нас є. Так само робиться для значить, горизонтального скроллера по осі X. Теж він так конфігурується. Ну і нарешті тут конфігурується, значить, як показати парні, непарні, значить, рядки. Дуже просто, значить, configure, значить, робимо, то есть для нашої таблички TreeView, значить, подумки ми маємо на увазі, є метод tag configure, що odd row, значить, він буде, значить, background білий колір, а непарні, значить, будуть світло-блакитні. Ось така штука. Пакуємо його, значить, по всіх напрямках. Ну і що тут зроблено, ще щось цікаве. Значить, такі незвичності є. Значить, зробимо реакцію на двойний клік по, значить, нашій таблиці. Тут теж не все так просто. Значить, в якому сенсі? В такому сенсі, що не прив'язано воно прямо, що це клік по якомусь там ну, конкретному рядку, по конкретній там, ну, полю, такого немає. Є просто клік, значить, в цих якихось межах, границях нашої таблиці. І нам потрібно самостійно визначити, до якого саме рядка, на якому саме рядку виконався той клік. Ну, давайте подивимося, як то. Значить, методом bind ми прив'язуємо, значить, метод, який називається double-click, у нас трошки нижче він буде. От, і, значить, double 1 – це двойний клік лівою кнопкою. Ну, 2, відповідно, буде правою. Значить, упакуємо, значить, наше frame і покажемо, значить, наше вікно. От, root у нас, це ж не забуваємо, що це вікно. Значить, як виконується двойний клік? Значить, метод double-click, в ньому приходить параметр event.
Так от, з цього параметра event ми можемо витягнути координати безпосередньо, значить, положення мишки над цим віджетом. Як це робиться? Значить, таблиця наша grid, значить, TreeView, вірніше, ідентифікує, тобто метод identify, значить, певний item, він каже, що event X і event Y, ось цей клік стався над ось цим item ом безпосередньо. От, і тоді ми можемо, значить, <clears throat> ось координати, ось ці елемента, отримати. Координати ще ми додаємо, ну, зараз тут є принт, ви побачите, що стається, в якому вигляді воно видається. І, значить, якщо у нас клік в цих межах, у нас буде, ну, будуть якісь дані. Тобто ми перевіряємо цю штуку, що довжина ось цього, оцієї змінної cell повинна бути більше нуля, тобто вона бути повинна не пуста. І потім треба перетворити його, значить, якусь частину, ось тут написано, тут зріз у нас є з одиниці, значить, до довжини, ми перетворюємо в 16-річному вигляду. І це фактично будуть координати. Тут можна подивитися, що воно видає. Ну і ось тут, в залежності від цього індекса, це буде у нас індекс строки, ми можемо зорієнтуватися, де там був у нас клік на цьому. Ну і звичайним спосіб ми запускаємо, створюємо відразу нашу таблицю з параметрами data і heads, тобто ми ось таким чином, тут, в принципі, можна задати будь-яку таблицю, от, значить, будь-які дані, і воно у нас повинно бути показувати. Давайте я відразу прокручу все знову з самого початку. Так, ну давайте, поїхали прокручувати. Ну, це все. Ну, не такий же великий вийшов. Давайте запустимо. Виглядає це таким чином. От, у нас є, з'являється скролер, якщо ось так от зробити. Ось він прив'язаний. Ось, значить, ви бачите, значить, у нас рядки там, парні, непарні. Ну і давайте поклацаємо.
Ось в такому вигляді видається у нас координати. Її потрібно перетворити, ось цей 009, значить, в число. Значить, порахуємо тут. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, з одиниці вважається. Дев'ята позиція. Давайте, ну, ось другу класнемо. 0,02. Давайте щось там десь побільше. От, 0,12. Ви бачите, що тут у нас вже в статистичному вигляді це видається.